Заблокували соціальну карту, ощад, мої дії. Такий допис сьогодні з'явився в нашій фейсбук-групі. На відповіді був потрачений час з усіма посиланнями. Але поки я монтував дане відео, людина той допис видалила. І чхати, що тисячі людей могли прочитати, як вирішити проблему. Дописа немає, проте відповідь буде. Якби вже все пояснено, напевно, просто потрібно скласти пазл. Швидше всього, кредит був довоєнний. На період дії воєнного стану картки розблокували, проте зараз знову масово блокують. Сталося це через закон, який набрав чинності нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, тобто в минулому місяці. Про що детально розказано у відео під назвою «Закон тридцять сорок вісім. Блокування рахунків та повернення виконавчого напису нотаріуса». Якщо коротко, без розбору заблокувати всі рахунки на підставі відкритих виконавчих проваджень. Але в цьому законі лишили трішечки кисню у вигляді розблокування суми у розмірі двох мінімалок. Наразі це тринадцять тисяч чотириста гривень. Тепер до того, що робити. Для початку потрібно визначитися з підставою виконавчого провадження. Це можна зробити за допомогою єдиного реєстру боржників, автоматизованої системи виконавчого провадження та додатку «Дія». Як користуватися цими реєстрами та що таке виконавче провадження у відповідних матеріалах. Якщо ви виявили, що підстава відкритого виконавчого провадження, відповідно і арешту рахунків, виконавчий напис нотаріуса, його потрібно скасувати в судовому порядку, визнати таким, що не підлягає виконанню. Написа немає, підстави для виконавчого провадження також, а отже і арешт з рахунку буде знятий. Якщо на підставі виконавчого провадження за написом нотаріуса з вас стягували кошти, то їх можна повернути, про що також є відповідний матеріал. Якщо ж підстава виконавчого провадження не виконавчий напис нотаріуса, а виконавчий лист, тобто був суд, а ви не знали, забули, вас не повідомили, процедура оскарження схожа, проте складніша. Скажете, це все довго та нудно, а гроші потрібні вже. От якраз в новому законі і є таке місце для маневрів у вигляді заяви про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку у банку. Для цього потрібно звернутися до виконавця, не усно та не в ес ем ес. Відповідний зразок на нашому сайті, а відеоінструкція до зразка на YouTube каналі. Якщо ви хочете відправити таку заяву електронкою, її потрібно підписати за допомогою електронно-цифрового підпису. На допомогу наступний матеріал. Якщо виконавець проігнорує вашу заяву, ну або він вже не працює, на допомогу наступне відео. Всі посилання на відповідні матеріали в описі під даним відео.